Привіт, друзі! З Новим роком! В ефірі Тіві Абетка і мене звати Фоксі. Сьогодні у мене для вас ось хто – Лев і Тигр. Разом вони підказують нам букву Г. Г як гепард, а ще як гей з Новим роком. Бажаю вам радості.
Що це?
Гітара.
Правильно, гітара.
Глобус.
Правильно, глобус.
Що це?
Чорна юбка.
Ми дочекалися новорічні солодощі у нашій програмі. Сьогодні справжня зірка свята. Ось така цукерка в шоколадній глазурі. Подивіться, яка вона глянцева і запашна. Муа! Тигрику, тримай. І за сміливість поцілунок. <laughs> Хі-хі. Діліться.
Урок закінчено. З вами була Тіві Абетка. Дякую, що вчилися разом зі мною. А тепер час святкувати. З Новим роком!
І з новим щастям!
Вітаємо!
Тигри Лев кажуть, з новим щастям!
Хай рік буде яскравим!
Привіт! Ви дивитесь Піксель Шоу! Сьогодні ми будемо розказувати наших особистих моментів цього.